Про справжнє обличчя ворога, найтяжчі бої за українську землю та головну мотивацію на передовій від того, хто одним із перших заходив в Ірпінь під обстрілами ворожої артилерії. Керівник полку Нацполіції «Сафарі» полковник Василь Віконський зустрівся зі студентами У К Д. У камерній обстановці розповідає про завдання, які стояли перед спецпризначенцями з початку повномасштабного вторгнення, чому не варто недооцінювати ворога та за що українські воїни стоять не на життя, а на смерть. І переконує, сьогодні тут, у тилу, люди теж мають вчитися боронити державу.
Як мотивувати будь-кого, щоб він йшов захищати державу? Люди мають відчувати, перш за все, це свій обов'язок. В незалежності від того, чи будуть тебе призивати, не будуть, людина має розвиватися в напрямку захисту держави. Основна мотивація – це знання. Якщо надати людям знання, вони будуть відчувати, що це ми знаємо, значить ми це зробимо. Якщо ми маємо невідомість, в невідомість жодна людина не готова рухатися. Тільки знання треба в них вкладати, тоді вони зможуть стати на цей шлях.
Охочих зустрітися із воїном, який колись і сам закінчував цей університет, зібралося чимало. Кажуть, такі розмови якнайкраще мотивують робити усе від них залежне, щоб бути гідними захисників.
Бо мій батько також є військовослужбовець і зараз знаходиться в Донецькій області у Покровську. Тому хочу сказати, що ці люди дійсно заслуговують поваги і шани від нас, і ми повинні знати кожного героя в обличчя.
Він е, заходив перший в Бучу, заходив перший в Ірпінь, заходив перший в е, ті населені пункти, які були захоплені Російською Федерацією або намагалися бути захоплені Російською Федерацією, і мали можливість, він мав можливість бути в штурмовій групі. Студенти, коли вони відчувають від першої особи, яка це зробила, або яка була в тих, тій реальній ситуації, породжується таке бажання, велике бажання. Вони дуже сильно обговорюють ці події, вони е, намагаються певним чином впливати, збирати кошти, відправляти ці кошти або збирати на дрони, на різні-різні ситуації, які є.
На усі запитання, які лунають із залу, Василь Віконський відповідає легко, невимушено та часом навіть жартує. Майже годинну зустріч підсумовує короткими настановами, головна із яких – не забувати, що в країні війна.
Кожний воїн, кожний чоловік, який зараз знаходиться і стоїть на захисті нашої держави і намагається всіма силами відтіснити, знищити ворога і повернути кожен сантиметр нашої землі, він мотивований, він налаштований, і він, розпочавши, буде далі продовжувати виконувати цю роботу. Щодо територій, Де не ведуться бойові дії, але ми розуміємо прекрасно, що ракети, шахеди – це все летить. Не забувати, що відбувається в державі, не зупинятися в форматі допомоги армії. Як би ми цього не хотіли, вчимося тримати зброю в руках.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.